Мої вітання всім! З вами Акерман Таня, і я готова презентувати вам переупакований, оновлений такий міні-клуб фотомонтаж Stories. Весь матеріал, який був в попередньому нашому каналі, такому маленькому клубі по фотомонтажу, перенесено і доповнено до нового каналу, до такого нового майданчику. Що ми маємо? Ми маємо з вами, так, зараз, ми маємо з вами групу з гілками. Ось вона, ось так виглядає в стрічці. Фотомонтаж Stories. Ми натискаємо на неї. Да, ось ви побачили, це обкладинка. І перша гілочка, тут дуже багато гілочок. Всі гілочки створені для того, щоб створення ваших сторіс, створення ваших відео для Reels було максимально швидким і щоб ви максимально швидко знаходили інформацію, щоб ви не бігали по сотнях каналів, не шукали там меми, там нарізки, там стікери, там накладання якісь, там десь мультяшні відео і так далі. І губилися, де ви що бачили і тому подібне. Все максимально компактно зібрано в одному місці, оскільки маю досвід з просування і в онлайн, тому максимально розумію, що потребують сьогодні мережевики, потребують ці люди, які просуваються в онлайн-бізнесі, що потрібно для роботи, для того, щоб створити креативний, трендові, креативні трендові роботи, відео і так далі. Перша гілочка – це чат для спілкування. Саме в цьому чаті записуються, пишуться питання, задаються, можна отримати мій зворотній зв'язок. Для цього є ось такий, така гілочка, яка називається чат для спілкування. Тобто ви можете писати саме ось в цьому чаті, якщо ви хочете задати питання. По інших гілочках ви не пишете. Далі максимально упаковані на сьогоднішній момент, перенесено, упаковано. Це рамки для Reels. Ви бачите, ви можете побачити кількість публікацій тут. В даному випадку їх ось двісті дев'яносто вісім публікацій з рамочками для Reels. Відеонарізки будуть поповнюватися. Меми зелений фон двісті сімдесят, їх уже тут можна побачити, ось кількість, <clears throat> всі перенесено, доповнено. <clears throat> Мокапи для роботи. Так, трендові звуки будуть поповнюватися. Взагалі весь канал на постійному поповненні, на постійному щоденному поповненні. Це той канал, який ви можете придбати окремо, а не лише за підпискою в клубі.
Це дівчатка такі креативні для оформлення ваших сторіс. Ідемо далі. Стікери по знижці. Знижка. Так. Далі відгуки. Так, ідемо далі. Стікери накладання. Різноманітні. Мультяшні відео, зібрані в одній гілочці. Їх двадцять два на даний момент. Обкладинки Highlights, які можна оформити за своїм вподобанням. Так, що ми тут ще маємо? Стікери коло ось такого формату. Далі затемнення і градієнти різні, всі зібрані в одному місці. Живі відеофони для ваших креативних відео різноманітні. Їх тут ви можете побачити дев'яносто вісім. Так, паперові відеофони, анімовані стікери на зеленому фоні. Так, не, не завантажується. Стікери подложки двісті двадцять сім. Так. Далі для репосту постів. Так, стікери ранок. Тут я створювала новенькі стікери, скидала їх в, в зоряному каналі. Футажі. Так. Ідеї для сторіс. Це відеоінструкції. Ви можете звернути увагу, що їх тут сто сорок три <clears throat> повідомлення. Ну, це не означає, що тут сто сорок три інструкції, тому що тут із файлами інструкція, відразу файли, за допомогою яких ви можете створити свої креативні сторіс. Ефекти Instagram. В даному випадку тут ось сто десять ефектів. Так, CapCut інструкції. Мої інструкції, які я створювала сама, вісімдесят дві два повідомлення тут уже. Тобто, коли вам потрібна інструкція по роботі з CapCut, ви її можете знайти в окремій гілочці. Мої відеоінструкції, конкретно мої, тут п'ятдесят відеоінструкцій. п'ятдесят відеоінструкцій різноманітних моїх, всі вони теж зібрані в окремій гілочці.
Так, Reels, Stories інструкції. Теж там були у нас ідеї для Stories, а тут конкретно інструкції по Stories і по Reels. Є ідеї, тренди, відео для вставок, меми, знову ж таки, різноманітні. Ідеї для фотопозування, шаблони CapCut зібрані в окрему гілочку, сто шістдесят два шаблони тут уже. Початок можемо натиснути на закріп. Роблю такий детальний відеоогляд, щоб ви вже розуміли, як це виглядає. Стікери полароїди. Ось такі різноманітні. Стікери на добраніч, текстура. Так. Стікери нотатки. Так, різноманітні. Плями у нас є. Стікери дні тижня. Так, далі прайс. Тут почала тільки наповнювати його я. Стікери золото. Хто полюбляє золотий контент. Тут знижки різноманітні, але все в золотому оформленні. Плями золоті, квітки золоті і так далі. І шрифти. Гілочка створена, потім буде наповнюватися дана, дана гілочка. Отже, рада буду вітати вас на новому нашому каналі Фотомонтаж Stories, такий невеликий міні-клуб для вашого, для вам в допомогу для створення ваших креативних відео, щоб це було швидко, креативно і максимально корисно. Підписники закритого клубу отримують доступ автоматично до цього клубу маленького. Хто бажає придбати доступ, пишете мені в приват і робите оплату. Оплата одноразова, доступ на постійній основі, клуб поповнюється систематично. Рада бути для вас корисною, ваша Акерман Таня.